Ну що, добрий день. От ми і придбали нашу камеру. Це на неї зараз знімаю. От, відкрив телефон, а хочу подякувати пацанам, які помогли, скинули, всім, всім донатерам. Дякую. І тим, хто скидав на ПриватБанк. Е, Рожков Андрій. Дякую тобі, друже. Ткачук Назар. Дякую. Е, Пешков Олександр. Тоже красава, дякую. От. І хтось з Укрсиббанка перекинув п'ятихаточку, братан, спасибо. От. І виплата прийшла п'ять тисяч сорок гривень із дяки з наших донатів. От. Е, Закину сьогодні ввечері відео, бо ж треба вже комп'ютер для того. От. Ну, коротше, що я можу вам сказати? В принципі, нормально. Була раз виключилась в мене вона по перегріву, а так, в принципі, якось, я так дивлюся, дуже офігенно. Звук теж вроді би нормас. От. Так що всім дякую. Е, чекайте відосів по можливості. Там я вже почав трошки знімати. Треба буде там флешечку докупити ще. От. І цей. Е, батарейку ще одну треба буде докупити. Так, в принципі, в принципі, круто. Все, все класно, все круто. Всім дякую. Всім гарного вечора. Пока.